Вінницької народної ради. Захід проходив на Театральній. Якимось чином там чомусь незрозуміло виникла накладка із представниками опозиційних фракцій і партій, але нам вдалося порозумітися, і якимось чином ми провели свій захід, хоча заявку ми подавали першими, ну, Бог з ним, так будемо вважати, що це просто накладка. І проголосили про створення Вінницької народної ради. Як утворювалася, верніше, в чому полягає сама ідея Вінницької народної ради? Ми бачили, що протести, які відбуваються в Україні, тим чи іншим чином відбуваються, тими чи іншими формами відбуваються і в нашій рідній Вінниці. На жаль, велика кількість активних протестних груп не змогла реалізувати себе, не змогла себе знайти в контактах із парламентською опозицією. В цьому є багато причин. Є внутрішні причини, є зовнішні причини, є якісь ідеологічні розбіжності. Таким чином, велика протестна маса залишилася поза межами протесту і намагалася сформувати свій протестний рух, щоб все-таки дати можливість і собі персонально, і своєму членству, і своєму активу висловити свою громадянську позицію.